Землю накрила потужна магнітна буря. Вона вже досягла такого рівня, що може впливати на здоров'я людей, а також виводити з ладу електроприлади. Фахівці кажуть, це лихо затягнеться ще на кілька днів. Однак найближчим часом на нас чекають ще й погодні сюрпризи. Синоптики здивували своїм прогнозом і передбачили, коли в Україні можливі перші заморозки. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Метеозалежні приготуватися. По землі вдарила семибальна магнітна буря. Вона досягла К-індексу 7, що може викликати погіршення самопочуття у багатьох людей на планеті та впливати на роботу засобів зв'язку, повідомляє MeteoAgent. За даними супутникових систем та міжнародних метеорологічних лабораторій у всьому світі потужна магнітна буря накрила землю ще у вівторок, 10 вересня. Однак продовжує вирувати досі.
У четвер 12 вересня ця буря посилилася до К-індексу 7. Далі буря трохи ослабла, але вже 15 вересня вона знову досягнула червоного рівня К-індексу 7. На цій відмітці буря протрималася ще 16 вересня. У вівторок 17 вересня ця буря трохи ослабне, але за прогнозами фахівців вона також буде триматися на червоному рівні К-індексу 6. Тільки 18 вересня ця буря піде на спад.
За даними досліджень вчених зі всього світу, магнітні бурі дійсно можуть впливати на самопочуття та настрій людини. У такі дні люди значно частіше скаржаться на проблеми зі здоров'ям та звертаються до лікарів, зокрема до кардіологів.
Магнітні поля впливають на біоелектричні процеси в організмі, а це призводить до порушення сну, зниження працездатності та підвищення дратівливості. Найчастіші проблеми – головні болі, мігрені, запаморочення, порушення уваги та концентрації, зниження працездатності, загальна слабкість, сонливість вдень, безсоння вночі, дратівливість, депресивні стани, агресія, порушення ритму пульсу, стрибки артеріального тиску, біль у ділянці серця, підвищення тривожності, швидка втома, апатія, нудота, болі в суглобах та м'язах.
Українці, які називають себе метеозалежними, також у період магнітних бурь скаржаться на здоров'я, мовляв, і болить голова, і тиск стрибає. Чи насправді здатна активність сонця вплинути на наше здоров'я? Із науковцями та медиками поспілкувалася журналістка TSN Олена Лоскун.
Пані Валентині 85 років. Дію магнітних бурь, каже, на собі відчуває щоразу сповна. Сьогодні жінці кепсько знову.
Давление повышается и головная боль.
А який тиск у вас?
До 200 доходит.
От сонце, ну от тут активна ділянка, от теж майже до центру підходить.
Чому ж виникають геомагнітні бурі? Я запитую у старшого наукового співробітника відділу фізики Сонця Головної астрономічної обсерваторії НАН України. Сергій Осіпов розповідає, від світила летять заряджені частинки з величезною швидкістю, а далі занурюються у магнітне поле нашої планети, ніби розхитуючи його. Інколи це навіть може вивести з ладу техніку на Землі та у космосі.
У 2001 році в Канаді був блекаут, там було Від 3 до 5 мільйонів людей лишилось без світла, порушений був зв'язок, радіозв'язок, там, космічна навігація.
А як щодо нашого організму і чому пані Валентина так страждає? Сімейна лікарка Катерина Пінчук каже, до медиків дійсно постійно звертаються люди, які називають себе метеочутливими. Більшість старшого віку та ті, хто мають хронічні захворювання.
Якщо у людини є певні захворювання, тобто захворювання серцево-судинної чи нервової системи, або ж сильний стрес, якісь переломи були, травми, або ж взагалі ця людина просто психоемоційно нестабільна, то вона дійсно буде відчувати ці впливи.
Однак лікар-нейрохірург Марк Глухенький запевняє, насправді залежність вашого самопочуття від природних аномалій і досі не доведена.
Наразі ведуться певні дослідження, але доказової бази про те, що дійсно магнітні бурі безпосередньо мають вплив на здоров'я пацієнтів, немає.
Натомість радить, що не відчуєте себе зле, обов'язково пройдіть обстеження, аби вчасно виявити і не запустити хворобу.
Треба відвідати кардіолога, невролога, якогось профільного спеціаліста. Якщо це пов'язано в першу чергу з тиском, то, мабуть, це потребує все ж таки корекції.
А от киянин Віктор запевняє, він від геомагнітних бурь не страждає, бо має власний рецепт здоров'я – оптимізм, гумор і гарний настрій.
Ни бури, ни ракеты нас не сломают.
Лікарі дотримуються загальних рекомендацій і радять в такі дні знизити навантаження, як фізичне, так і психоемоційне, більше відпочивати.
Дотримуватися нормального розпорядку дня, нормально спати не менш 7-9 годин вночі, повноцінно харчуватися з додаванням у раціон свіжих овочів та фруктів, зелені, не пропускати прийоми їжі, пити достатньо води, не зловживати кавою, енергетиками, алкоголем, цигарками, гострою та шкідливою їжею. Дихати свіжим повітрям якомога більше, це насичує організм киснем. Тому гуляти в парку, у дворі, виїхати за місто. Обов'язково провітрювати приміщення, зранку допоможе контрастний душ, ввечері розслаблююча ванна. Спортивні навантаження мають бути помірними. Замініть годину на тренажерах плаванням, наприклад, уникати стресових ситуацій, не брати участь у суперечках та скандалах, не піддаватися на провокації, більше відпочивати, знизити навантаження, приймати необхідні ліки, звертатися до лікарів, якщо самопочуття погіршується.
І якщо цього лиха рано чи пізно ми позбудемося, то за ним прийде інше, а саме осінні заморозки. Однак у вересні в Україні раптового похолодання все ж не буде. Зниження температури відбуватиметься поступово. Очікувати затяжних злив не варто. А перші заморозки можливі наприкінці місяця. Окрім того, синоптики заявили, що до України йде потужний антициклон. За їхніми словами, ще цього тижня у більшості регіонів буде зберігатися суха погода. Дощі очікуються лише у західних регіонах та на Одещині, повідомляє Український гідрометеорологічний центр.
По синоптичній ситуації, як ми можемо бачити, з півночі починає поширюватися і посилюватися антициклон, поле високого тиску.
А з півдня все ще залишається поле зниженого тиску, саме той циклон, який продукував, скажімо так, атмосферні фронти і, відповідно, опади. І ці залишкові процеси завтра в нас можуть бути у вигляді короткочасних дощів подекуди на Закарпатті, в Одещині та в Криму. 18 числа площа їх охоплення може бути трошечки більшою по Україні, крім північних областей, але знову ж таки характер їх досить локальний та короткочасний. А ось 19 числа вже залишаються не тільки по південній частині, подекуди в Карпатському регіоні, але знову ж таки це короткочасні локальні дощі. Решту часу у більшості областей переважатиме погода без опадів. Повітряні потоки переважають східного напрямку 7-12 метрів за секунду, такі більш відчутні, але на півдні та сході країни подекуди можуть бути навіть пориви 15-20 метрів за секунду.
У другій половині тижня на нас вже впливатиме гребень скандинавського антициклону з північного заходу, тому температура повітря знизиться на 3-6 градусів, але опадів, як і раніше, не очікується.
У середу 18 вересня у південних вдень також місцями у центральних та західних регіонах пройдуть невеликі короткочасні дощі, можливі грози. На решті території країни без опадів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду, на півдні окремі пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17, у центральних та південних областях до 21. Вдень плюс 23, плюс 28, на південному заході плюс 18, плюс 23 градуси. У четвер 19 вересня на всій території України очікується сонячна та суха погода без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. На півдні країни пориви 5-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16. На сході та у Карпатах плюс 7-12. На узбережжі морів до 20 градусів, вдень плюс 23, плюс 28. У п'ятницю 20 вересня отримується малохмарна та суха погода по всій території України. Вітер північний північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14 градусів. На узбережжі морів плюс 16, плюс 18, вдень плюс 23, плюс 28.
Щодо вихідних, по всій Україні очікується сонячна погода без опадів. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15, на узбережжі морів до плюс 16, плюс 18, вдень плюс 23, плюс 28 градусів. А чи відчуваєте ви на собі вплив магнітних бур та зміну погодних умов? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!